Ну,
Manyachenko mariya vasulivna. Народилася 4 серпня 1931 року у Черкаській області, в Шевченковому краї, у селі Озірна Звенигородського району. Закінчила в селі Озірна, закінчила сім класів і була переросток, і мене директор місцевої школи забрав працювати піонервожатою в цій школі, де я її закінчила. Потім закінчила заочно Корсунь-Шевченківський педагогічний технікум. 5 років ніде не вчилась, потім поступила у Черкаський педагогічний інститут. Тоді він був імені 300-річчя возз'єднання України з Росією. Працювала у Озірянській, восьмирічна вона була, й дев'ятирічна школа. 20 років викладала українську і російську мову і літературу. Заміжня була. Маю дочку Галину і онука Давиденко Євгенія Петровича, які живуть у Києві і там і працюють. І ще маю шестирічного правнука Альошу. О. Спогади про село, то тут я не знаю, про яке село. Чи про те, що я народила?
Про це село, про це село.
Про це село.
Це село.
Тобі сказали, що
Добре. Мотовилівка, ну як, це теж дуже велике село. Працюю я у цьому селі, працювала я в цьому селі 28 років. Взагалі-то в мене педагогічний стаж 56.
Дав мені Бог такий талант, що або тоді час такий був, і це має значення, що діти мене слухали. На уроках у мене ніяких зривів уроків діти не робили. Я якось могла з ними ладити. Я кажу, що це такий у мене був талант, мабуть, від Бога. От. Весь час, скільки я працювала, я була класним керівником. І в Звенигородському районі, і в Слобідці, і тут. І багато діток, які гарно вчилися, які ходять тут коло мене, вони до мене гарно вітаються, питають, як ви і що ви.
Кажи про вчителів уже в школі.
Ага.
Вчителів вже кажи.
Да, у школі я дуже переживаю за цю школу, щоб її не з'єднали з Великомотовилівською. Бо це моя школа, в якій я проробила найбільшу кількість років. От, то я й переживаю, бо там зробили гарний ремонт, от, то там тільки працювати. Жалко тільки, що зробили такий гарний ремонт, а у цьому році я пішла із школи. От.
Та не в цьому.
<laughs> Так, школа наша, на мою думку, славиться, не на мою думку, а і на мою думку, і на думку керівників району, наша школа ця славиться гарним, працьовитим, творчим колективом. Вона завжди займає, якщо не перше, то друге місце. І по ремонту школи, і по олімпіадах. І там багато працює моїх учнів, уже цих, де я учила тут. Можу сказати навіть хто. Олефір Людмила Михайлівна,
Макаренко.
Ой, Макаренко Таня, завуч школи, Мирослава, як же її прізвище, я вже забула. Пінчук Мирослава
Миколаївна.
Миколаївна. Це теж моя учениця. Так, ну і побажання односельчанам. Ну, щоб вони більше народжували дітей, щоб не вироджувалась наша нація, щоб ці дітки були розумними, розсудливими, розважливими. І щоб батьки ними гордилися.